Справа в тому, що у димі, яке формується при спалюванні листя, величезна кількість канцерогенних речовин, токсичних речовин для організму людини, серед яких бензопірени, які провокують і викликають ракові захворювання в органах дихання, це діоксини, це чадний газ, зокрема у тліючому листі. Чадний газ дуже небезпечний для дихальних процесів в організмі людини, тому що, блокуючи в еритроцитах активні центри, які переносять кисень, ми викликаємо гіпоксію в усіх життєво важливих органах та системах. Окремою небезпекою спалювання листя є для тих пацієнтів, які мають хронічні захворювання органів дихання, зокрема хронічне обструктивне захворювання легень, хронічні бронхіти, бронхіальну астму, а також пацієнти, які мають підвищений ризик алергічних реакцій. Саме шкідливі речовини, які містяться у димі від спалювання листя, провокують загострення цих станів, викликають напади ядухи, вираженої задишки, провокують загострення як інфекційного, так і неінфекційного характеру, погіршуючи якість життя пацієнта та підвищуючи потребу на медикаментозне лікування. Звичайно, діти – це найбільш вразлива категорія. У дітей ще може бути дуже багато прихованих, невизнаних захворювань, і саме тліюче листя, виділяючи токсичні речовини, може провокувати ті захворювання і респіраторної, і дихальної системи, і серцево-судинної системи, зумовлюючи погіршення їх загального самопочуття і підвищуючи алергізацію організму.